Зробіть погляд, як з дорами.
Ні, я не хочу це бачити. Ну нащо?
Будь ласка, я готувався від учора.
Він такий милий.
제시의
Інтерв'ю з Джессі.
오케이. 안녕하세요, 여러분.
Вітаю, друзі!
오늘 정말 핫한 사람이에요.
Сьогодні з нами гарячий чоловік.
오늘의 주인공은 누구죠?
Тож, хто сьогоднішній гість?
아, 잠깐만 조용히 해봐요, 좀.
Помовч хоч секунду.
여러분, 삼겹살 오빠입니다.
Зустрічайте. Сангепсаль опа!
삼겹살 오빠입니다.
Я підозрював, що ти так скажеш. Чому ти ніколи не називаєш моє ім'я правильно? Привіт усім, я Ісанйоп.
Завжди це ще не початок.
아직 안 끝났어요.
Тільки зараз розпочинаємо.
오빠가 근데 오늘 주인공이에요?
Тож сьогодні наш гість ти.
요새 뭐 하세요?
А чим ти займаєшся?
요새 뭐 하세요? 아니, 아니, 진심.
Це точно інтерв'ю?
아니, 드라마 찍나?
Ти грав у дорамах?
영화 찍었나?
Ні, ні, ні.
Знімався у кіно?
Ні. Я тобі щось погане зробив?
그러면 오빠 왜 나왔어요?
Та наче ні. Але навіщо ти прийшов?
Гей! Гей, це ти мене сюди покликала? Я йду звідси. Ти сама мені зателефонувала.
당신 나와주세요, 빨리. 아, 우리는 진짜 너무 좋으니까 이런 거야.
Опа, не ображайся, це просто був злий жарт.
Так?
До інших гостів я кажу: о, привіт, приємно вас бачити.
다른 사람은 어, 안녕하세요, 반갑습니다 이래.
Я дивився епізод з Ха Хьоном. Було смішно. Але я не очікував, що ти й мене
아, 그치?
Так, я
그럴 수도 있겠지.
запросиш.
довго думала, чи кликати тебе, чи ні.
그럴 수도 있겠지. 내가 왜 오빠를 불러, 그지?
Навіщо мені взагалі тебе запрошувати?
Тепер мені дуже сумно стало. Ти повинна була мене запросити. Мене навіть усі поліцейські знають.
알아, 알아.
Та зрозуміла я вже.
근데 나는 오빠가 나올 줄 몰랐어요, 사실은.
Чесно кажучи, я ніколи не уявляла тебе у моєму show.
근데 정말 핫하고 요새 인기 진짜 많아요,
Ти ж просто суперсексі, ти мега популярний.
Справді?
Чорт, чувак, так.
근데, 그치. 그게, 그게 또 맞아.
Трішки ніяково тобі про це говорити, так?
이런 거 좀 웃기잖아. 그지? 그러니까.
Так.
아, 그지, 그지.
Я найпопулярніший, найкращий. Так можна казати взагалі? Насправді я хороший актор.
Насправді він хороший актор, я дуже пишаюся ним.
성격이 너무 좋고 너무 남자스럽고 너무 성격이 정말 잘 지내고 싶은 사람이에요.
Він справді хороша людина і дуже мужній чоловік. Хоче, щоб ми стали близькими людьми.
Чесно?
Тепер ти щасливий?
Наші підписниці просили побачити гарного чоловіка.
Так вже ж
권상우 있잖아, 권상우 오빠.
Він одружений.
приходив Квон Сану.
오빠 결혼 안 했어?
А ти хіба ні?
Ти взагалі нічого про мене не знаєш.
아, 나 너무 헷갈려.
Я просто трішки розгубилася.
Чому ти не дослідила мою біографію?
오빠 이게 왜 그러냐면 내가 너무 많이 해가지고 헷갈리는 것 같아.
Опа, це тому, що у мене за день може бути по декілька зйомок. Я усе не запам'ятовую, так.
Серйозно? Зрозуміло.
일단 오빠 나이는 몇 살이에요?
Скільки тобі років?
Мені тридцять вісім.
음, 동안이네, 그지?
То ти що, вампір?
동안이네, 그지?
Геть не старієш?
З ким ти розмовляєш? Ми ще толком не почали, а я вже втомився.
왜 이렇게 힘드냐? 근데 이 오빠 착해서 힘든 게 아니야.
Він втомився, бо старий.
어쨌든 내가 솔직히 이상형 오빠를 솔직히 식센스 처음 나왔을 때 누군지도 몰랐고 민정이라고 했어요.
Пам'ятаєш, як ми разом знімалися у show «Шосте чуття»? То щоб ти знав, я не знала, хто ти. Ти пам'ятаєш, як я називала тебе Мінджон Опа?
Знаєш що? Я, до речі, думав про це вчора перед сном. Я хотів сам тебе запитати про це.
Чому Мінджон?
왜 민정이?
Ні, не про це.
Тоді що?
Ти бачила хоч одну дораму зі мною?
봤어요.
Чесно?
Так.
І як тобі?
아, 그러니까 나는 티비를 잘 안 보는데 오빠가 짤짤이한 거
Я майже телевізору не дивлюся. У себе дома лежала на дивані, клацала телефон і побачила якесь миготіння.
Миготіння?
Ну, чи як там воно правильно називається?
짤짤. 뭐라 그러지?
Гівка, здається.
Так, гівка.
짤로 봤는데 생각보다 연기 잘하는데 느낌.
Отже, судячи з тої гівки, ти гарний актор і у тебе гарна гра.
왜 그러냐?
І це неочікувано.
왜 그러냐? 이걸 설명을 너무 잘해야 돼.
Насправді, мені здається, що ти дуже дивний актор.
왜냐면 오빠의 성격이 진짜 너무 털털하고 성격이 좋아요.
Ти водночас такий простий і відважний, але ти постійно робив ось так.
근데 거기서 이런 거라니까
Що це ти таке дивилась? Ти зовсім нічого не дивилась. Я тринадцять років граю.
너무 몰랐지.
Та ну. Мені варто працювати завзятіше.
그러니까 근데 별명이 닉네임이 멜로 눈깔이래요.
Кажуть, що твоє прізвисько драматичний погляд Сан.
이게 뭐야?
Як це?
Просто коли я на когось дивлюсь, це виходить драматично. Давай без презирства.
아, 그러니까, 그러니까 그런 걸 그러면 자기가 눈으로 누굴 보면 약간 사람이 이렇게 돼버린다고?
Ти знав, що від твого погляду люди себе почувають некомфортно?
Ні, нічого такого.
그러니까 예를
Все не так. Почекай, як я маю це сказати?
예를 들어,
Наприклад, я просто дивлюсь на когось. Я просто дивлюсь на когось, і мій погляд сповнений любові.
그러니까 드라마를 보면서
А, то це і є драматичний погляд?
Покажіть нам його.
Я не зможу на це дивитися, ні, не потрібно.
근데
На ньому, на ньому можеш спробувати свій погляд, дивись.
Але ж треба щось робити. Я ж готувався весь день. Як ти можеш так вчинити зі мною?
Він такий милий, добре, я згодна.
Я ніколи не бачив людину, яка відмовлялася це побачити. Я можу вийти умитися? Ти перша, хто ставиться до мене так.
아, 조금 눈썹이 바뀌었다.
Твій вираз обличчя змінився.
눈
Я ще нічого не робив.
안 한 거야?
Нічого не робив?
Я тільки налаштовуюсь.
아, 아, 오케이. 아, 간절.
Мої очі повинні бути вологими. Боже, як це важко.
아, 그러니까 빨리 해야 돼.
Заплач.
감정 잡지 마. 그냥 해요.
Та просто зроби вже це.
오빠 연기.
Підніми свої підказки.
오케이.
Один.
왜 잠깐만 오빠 얼굴 먼저 봐야 돼.
Зачекай, я подивлюсь до.
어떤 얼굴인지. 오케이.
Прямо зараз, Джессі.
어?
Джессі. Давай.
Тепер я зрозуміла, що малося на увазі.
아, 뭔지 알겠다. 눈썹이 바뀌었네. 눈썹 모양이 조금, 그러니까 이게 오빠가 갑자기 강아지처럼 이렇게 음 이렇게 돼.
У нього бровки, як у цуценя. Його бровки рухаються, як у цуценятка.
그런 거예요. 이게 꼭 강아지 같아.
Такі цуценячі брови.
So cute.
Так мило.
Дякую.
So cute. 근데 또 악역도 그렇게 잘한다면서요.
Мені сказали, що ти граєш божественно лиходіїв.
내가 찾은 답이 이거다.
Говорячи про лиходіїв, я не люблю багатослівних лиходіїв.
어, 나는 약간 그 악역도 진짜 막 왜 막 이런 악역을 나는 싫어해.
Я люблю психопатів, які мало розмовляють і одразу вбивають свою жертву.
너랑 지금 얘기하는 것처럼 하다가 그냥
이게 말빠야?
Одразу вбивають?
막 그냥 막 찌르면 bad guy지 뭐.
Ти грав таку роль?
그런 역할을 했어요?
Одна з моїх улюблених ролей.
나 그거를 그거가 난 제일 마음에 드는 게 있는데 그 상대가 수지였어.
Моєю партнеркою була Сьюзі. Усі думали, що я вбив Нам Хонджу.
수지 역할, 홍 남홍주라는 역할을 죽였다고 생각했는데
То ти вбив Сьюзі?
오빠가 수지 죽였어요?
Ні за що.
죽였지.
Ти що, я не посмів би?
내가 어떻게 수지를 죽이지?
Сьюзі зіграла персонажа Нам Хонджу.
남홍주 역할인데 그러니까 그거를 수지가 연기를 한 거야.
음, 오케이.
남홍주 씨 구할 수 있었는데.
Не хвилюйтеся, міс Намхон вже в безпеці.
걱정 마세요. 남홍주 씨 무사합니다. 무사하다. 뭐 이런 거?
Щось типу того.
Це так страшно.
무서워. 쌍꺼풀이 되게 깊어가지고.
Його подвійні повіки такі глибокі.
Так, із-за цього мій погляд виходить достатньо злим.
그러니까 나는 어 나는 눈이 그렇게 막 못되게 표현이 잘 안 돼서 약간 나 이렇게 많이.
І якщо підняти очі ось так, це теж додає певного ефекту.
어, 그러네. 이렇게 보니까 진짜 재수 없어.
Ого, його очі дійсно як у психопата.
그러니까 그런 재수, like, 무서워, 약간.
Це стрьомно.
Радий це чути.
아, 그럼 너무 다행이지. 음. 그럼 다행이지.
근데 이, 이 오빠가 눈이 very 깨끗해.
Ти неймовірний актор, і ти чудово передаєш усі емоції тільки своїм поглядом.
근데 쌍꺼풀이 되게 깊어. 오빠 수술한 거야?
У тебе такі глибокі подвійні повіки, ти робив операцію?
야, 야 여기서 한번 나 얘기해도 돼?
Зараз буде ексклюзив.
나는
성형 안 했어.
Я ніколи не робив операції на
수술도 안
아, 성
повіках.
했고 코도 안 했어. 나 코 터져가지고.
І на носі теж, хоч він кривий.
뭐야, 누가 코 수술했대, 누가.
А хто казав, що ти її робив?
왜 누가, 야, 누가 코 수술 이렇게 해.
Воно ж видно, що у тебе ніс кривий. Я б не хотіла собі такий ніс.
Все, я йду. Мій настрій було зіпсовано.
야! 누가 봐도 real 얼굴이야.
Не ображайся, ти справжній, це круто.
근데 난 그런 게 궁금해요. 역할을 되게 심한 역할을 들어가면 거기에 빠지는 느낌.
Я хотіла у тебе запитати дещо. Коли ти граєш психа, ти повністю
아. 근데 오빠는 그랬어요?
근데 그게 있다?
перевтілюєшся у свого героя?
촬영하는 중에서 나를 보고 웃는 사람이 한 명도 없어.
Коли я граю, я повністю перевтілююсь у свого персонажа, ніхто мені ніколи не посміхається.
내 상대 역할들이 날 보면 다 아, 그치.
Інші актори лякалися та нервували щоразу, коли бачили мене.
아, 막 이러고 막 인상 쓰고 날 보고 다 그러니까 나는 그때 표현을 그렇게 하는데 동굴로 자꾸 집에만 있고 이게 약간 내 감정에 약간 영향이 있더라고.
І це було доволі дивно, я ходив наче сам не свій. І це вплинуло на мене.
어, 뭔지 알지.
О, то роль психопата вплинула на
근데
Це був важкий час,
тебе?
그래서 되게 힘들었는데 런닝맨을 처음 촬영을 하고
але коли я знімався у show Running Man, вперше мені було так весело.
Такі веселощі у
너무 재밌는 거야.
그치, 다들 이렇게 방,
них.
어,
그래서 오빠 이렇게 다 everybody
Учасники Running Man сміялися.
어, 너무 너무 재밌는 거야.
신나 있으니까.
아, 예능이 이렇게 재밌구나.
О, я зрозумів.
그러면서 나는 이제 가끔 끝나면 예능을 꼭 하고 싶은 거지.
Твоє show теж розважальне. Отже, я дійсно хочу більше брати участь у розважальних show.
약간 거기서 그 밝은 기운.
Я хочу отримувати більше позитивних
그래서 예능이 되게
앞으로
У
емоцій від таких show.
연기를 하고 싶은 게 있으면 어떤 역할?
якій дорамі ти хочеш зіграти наступного разу?
Я хочу зіграти у мелодрамі з високим рейтингом.
약간 좀 순화를 해서 말하면 어른 멜로.
Або у дорамі з рейтингом шістнадцять плюс.
격하게 얘기하자면 격정.
Пристрасна мелодрама.
격정이 뭐예요? 그거 한번 보여줄 수 있어요?
Що ти маєш на увазі під пристрасна?
약간 뭐 예를 들어 뭐냐면?
Покажи нам.
Людям подобається, коли я роблю ось так.
근데 내가 이거 하면 사람들이
왜?
사랑에 빠진 게 죄는 아니잖아.
Закохатися не злочин!
이런 거?
Що це таке?
Та я просто пожартував.
아니 아니 이거는 그냥 조금 이제 내가 재밌게 한 거고.
Покажи щось інше.
어, 다른 거 해봐.
Я буду говорити одне слово, але з різними емоціями.
그냥 나는 그냥 좀 뭔가 한마디를 해도 좀 약간 감정이 깊은 그런 거 해보고 싶어. 미안해요를 해도 미안해요.
Вибач. Вибач.
근데 나는 오빠 그 역할도 어, 잘 되길 기도할게.
Так, це чудово, божественно. Я буду молитися за тебе, щоб ти зіграв у такій дорамі.
Амінь.
Амінь.
상엽 오빠 솔로죠?
Сан Йоп опа, ти зараз самотній?
Холостячок.
조금 관심 a little bit?
Можливо, закоханий у
Ні.
Nothing?
когось?
오케이, 그러면 그래서 준비한 상엽 오빠 위해서 이상형을 알아보는 시간.
Зрозуміло. Тож зараз ми визначимо твій ідеальний тип.
빙고판 빙.
Будь ласка, принесіть картки.
Напишіть по три якості, які мають бути у вашої другої половинки.
오, 잠깐만. 그러다가 그러다가 우리 사귀는 거 아니야?
Зачекайте, а що буде, якщо ми підійдемо один одному?
Давай.
Оце то буде поворот сюжету.
진짜 이렇게 되는 거 아니야? 막 다 똑같아.
Давай напишемо одне й те ж.
Одне і те ж?
어.
Давай спробуємо.
음, 이게 되게 잘해야 되네.
То що я маю написати?
왜 이렇게 쫄았어요?
Не тормози, сникерсни.
그냥 해요.
Ти їв чи джамьон з курки?
쫄면 먹었니?
Я збирався обідати салатом з куркою.
잠깐만, 잠깐만, 잠깐만.
Зачекайте, зачекайте хвилиночку, підштовхніть хтось у потрібне русло.
하나만 좀 아이디어 줘봐. 이상
Вона так старається, наче пише заяву в РАЦ.
Це ж я маю писати правду.
막 진실한 걸 쓸까?
А чи варто?
Що смішного? Чому ти смієшся?
아니, 여기 진짜 이상형을 말하면 십구 금 된다고.
Якщо я буду писати про справжні якості, то це show стане вісімнадцять плюс.
이게 맞으면 여러분, 우리 둘이 사귑니다.
Якщо у нас усе співпаде, ми почнемо зустрічатися.
근데 내가 아까 봤거든?
Але я підглянула у його карту, співпадінь немає.
절대 안 맞아. 너무 틀려. 근데 내가 하나를 착각했다.
Я про зовнішність взагалі нічого не писала.
외모는 아예 안 썼어. 이게 정말 착한 여자예요.
Тому що я мила і хороша дівчинка.
외모가 중요하지가 않습니다.
Тоді я дурень, чи що?
오케이.
Джессі перша.
나는 남자다운.
Мужній, ти ж не міг цього написати.
이거 어떻게 따라해?
Не міг.
오, let's go, baby.
Справжній чоловік.
Chic, chic.
오케이, ambition 있는 남자.
Чоловік з амбіціями.
어, 나, 나
오,
Моя черга.
갈게.
Мила.
귀여워.
난 그런 거 절대 하지 않아.
Я таке ніколи не напишу. Щоб купався щодня.
샤워를 매일 해야 돼요. 잘 씻는 사람.
Той, хто дбає про гігієну.
없죠?
Такого немає.
없어요. 아, 취미가 잘 맞는.
Однакове хобі.
다죠.
Кльовий.
Старша за мене.
나보다 키 커야 돼.
Вищий за мене.
심플한 패션.
Простий одяг.
오케이.
Добре, з почуттям гумору.
센스 있는 사람.
У тебе є?
있어요?
Немає.
빙고. Let's go.
Бінго, вперед!
그래서 나 no no 나나.
Подивіться на це. Сан Йоп написав просто слова, в той час, коли я дуже детально все описала.
보시면요, 상엽 오빠는 심플하게 썼고 나는 very detail하게 썼어.
Має гарний апетит.
어!
Любить поїсти.
Everything, yes.
Чому ти не сказав це?
왜 이 말 안 했어?
Думав, ти те саме написала?
Ти написав старше за
근데 오빠는 나이가 더
Та
тебе?
많아야 돼.
я написав молодша за мене. І написав і старша, і молодша. Одного віку люди завжди сваряться.
Так, згідна, я не люблю своїх однолітків.
맞아, 맞아, 맞아.
Люди різного віку стимулюють один одного на певний хід.
Правильно, все правильно.
맞아, 맞아.
Одне хобі на двох.
취미가 잘 맞는?
Людям має бути весело разом.
А як ти розважаєшся?
당연하지. 오빠 취미가 뭔데?
Я люблю подорожувати.
I 여행.
То чому не написала про це? Як я маю про це дізнатися, скажи?
왜냐면
Підведемо підсумки.
Чому я дізнаюся про це так?
봐봐, 나는 오빠 거기 만약에 한 주 더 있었으면 나 여행이 진짜 이렇게 코로나 때 못 가는 게 답답해 뒤지겠잖아.
Я обожнюю подорожі. Для мене це дуже важливо. Ковід заважає мені подорожувати, і це зводить мене з розуму.
Залишайся при розумі.
시크.
Трохи незручно це говорити, я думаю, що я трохи миленький на вигляд.
그러니까 뭔가 내가 내가 내 입으로 말하기는 좀 그런데 나는 약간 좀 내가 그래도 좀 순하게 생겼다라고 생각을 해요.
Так, схожий на щенятко.
야, you puppy face.
예, 약간 좀 어, 나랑 같이 다니는 상대는 조금 약간 좀 어떤 그런 카리스마가 좀 있었으면
І я хотів би, щоб моя половинка була більш харизматичною.
음.
І була норовливішою за мене.
그래야 뭔가 이렇게 좀 밸런스가 좀 맞지 않을까 해서.
그렇죠.
Боже, поглянь на нього, який він
오빠 순둥이 얼굴잖아요.
같이 순둥이가 또
милий.
Якщо поряд
또 순둥이
이렇게 둘이 가면
милі люди,
조금은
Милі і гарні.
그럼 맨날 사기당하는 거야.
вони легко можуть вас обдурити.
이게 뭐야? 강아지.
Схожа на щеня.
Де ти знайдеш таку дівчину, яка схожа на пса?
강아지처럼 생긴 얼굴? 아니지.
Ну, це...
오류, 야 이게 좀 약간 사람이 이게 좀 다른 게 강아지상이라고 얘기를 했는데 시크한 사람을 좋아하는데
Не подумай, якщо я... Я написав схожа на щеня, то я дивак, потім я додав шик, і я написав мила.
귀여운 사람을 좋아해야 되는데
오빠 다 썼네 그냥.
Опа, ну де ж ти таку знайдеш?
Я впевнений, десь є.
Ну, я думаю, що знаю одну таку.
어, 내가 봤을 때 있긴 있어.
Хто це?
내가 그래요.
Це я.
내가 그래요.
Не тренди.
Я шикарна, мила і схожа на цуценя.
나는 시크도 하면서 귀여우면서도 강아지상도 있습니다.
Коли я змиваю свій макіяж, я схожа на
강아지상은 화장 지우면
연상 빼고는
цуценятко.
Молодша за мене?
연, 그치. 근데 중요한 거는 우리가 생각이 틀려.
Звісно, але у нас все одно не збігається.
오빠, 매일 씻어요?
Опа, а ти миєшся щодня?
Це нелегко.
와, 그게 제일 하이라이트야.
Це ж твоя гігієна.
Якщо я дома один, то навіщо це робити?
Ти актор.
배우잖아요.
Так.
Ти хочеш грати лише в Кореї?
한국에서만 하고 싶어요?
Так. Та ні. Ні, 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 ні. Я хочу бути популярним у всьому світі.
То це твоя мрія.
오빠 꿈이 딱 하나야?
Так.
내 빙고에, 내
Нащо ти робиш з мене дурня?
Я написала це.
빙고에 거기 썼어. 임비씨니 크게 보는 사람.
Чоловік з амбіціями.
Я хочу в Голлівуд.
Okay, Show Interview has a lot of American fans.
Гаразд. Моє шоу дивляться по усьому світу.
Please introduce yourself to the camera, to your international fans globally, all over around the world.
Привітайся з моїми фанатами по усьому світу.
Мене звуть І Сан Йоп.
My name is Sang-yeop Lee. I'm actor in Korea.
Я актор з Кореї.
And I'm I'm thirty-eight.
Мені... Мені тридцять вісім.
나이를 왜 말해?
Нащо ти кажеш, скільки тобі років?
Вибачте.
Okay, bye.
Ну все, бувайте.
어, 그래도 not bad, not bad.
Нічого, нічого, not bad, not bad.
Uh, do you have any uh, celebrity friends that's very close?
Ти дружиш з кимось із знаменитостей? Дуже близькі друзі є такі?
Ти знаєш?
이선균, 이선균,
Ісунгюн. Ісунгюн, ти його знаєш?
이선균. 우리 형 열심히 해야겠네.
Брате, більше працюй.
어?
Хтось написав, що ти схожий на Еріка Шінхви та на Пак Хьонбіна.
Someone said that you look like Eric and Park Hyun-bin. 오! I see it. 눈.
Реально схожий.
에릭 오빠 젊었을 때, 오빠 젊었을 때, 신화 에릭 젊었을 때.
Очі. Коли він був молодшим.
왜?
Зачекай, тут зрозуміло, а чому на Хьонбіна?
현빈 선배님은 왜요? 그늘에
А, ну тепер то зрозуміло.
아, 이게 뭔지 알겠다.
Коли я був товстим.
아, 오빠, 어, 근데
Серйозно? Чому ти так схуд, багато працював?
Та ні, я останнім часом тільки відпочивав.
Ви знаєте, люди, які випивають, вони дуже
근데 술을 많이 마시게 되면 살 많이 빠진다. 그런 거
Так, це те, що я збирався
худнуть.
어, 내가 얘기하려고 그랬어.
сказати.
맞아.
그런 거 있어요.
Чесно?
Тим паче, якщо не закусувати.
안주 많이 안 먹게 되잖아.
Я закусую.
나는 먹어.
Серйозно? Що я маю далі говорити? Ось воно, яке глобальне інтерв'ю, а я думав, будуть серйозні питання.
근데 나는 안 먹거든.
Я така розчарована, що сьогодні наш гість саме ти.
오늘 너무 아쉽게 이제 상영 오빠를 오늘 쇼터뷰에 나왔는데 진짜 너무 좋은 사람이에요.
Я жартую, чесно кажучи, він чудова людина, прекрасний актор.
저는 진짜 이걸 말을 진짜 자주 하나?
Справді, щось я так часто це кажу, правда?
잘하네. 나 오늘 생각보다 하는 거.
Здається, я кажу це кожному гостю.
아니 근데 이상엽 오빠는 진짜 정말 내 이상형에 가까운 사람이에요.
І Сан Йоп, опа! Справді, він дійсно мій ідеальний тип.
이 말은 한 적, 나 세상에 태어나면서 이런 한마디를 한 적이 없어.
І це я кажу тільки тобі. Ти мій ідеальний тип, чесно.
근데 어쨌든 오늘 나온 소감 어때요, 오빠?
Тобі сподобалося сьогодні бути тут?
Було приємно бачити тебе після довгого часу, Джессі.
제시 오랜만에 만나서
갑자기 왜 이렇게 진지해?
Чому ти раптом став такий серйозний?
좋은데.
Радий тебе бачити і... Джессі, зіграй зі мною хоч епізодичну роль у моїй дорамі.
제시도 나
Із задоволенням.
어, 나는 좋지.
Гей, ти щойно став у чергу?
자기야, 사채기했어요?
Мотор екшен.
일로 와.
Давай, піднімай свою дупу.
새끼 일로 와. 옥상으로 올라오라고!
Я знаю цю сцену. Я знаю цю сцену.
Піднімайся.
Але чому її гра мене лякає? У тебе виходить дуже правдоподібно.
아니, 내 연기가 그랬어, 맨날.
Мені легко це дається.
거기서 내 시트콤에서 다 이거야, 저기요.
У комедії це завжди легко.
근데 나중에 그 사람이 나랑 뭔가 좋아하게 되는 거야.
У кінці пара закохується.
그럼 난
그게 누구였어, 상대?
А хто був твоїм партнером?
그 상대방이 누구였지, 이름?
Моїм партнером був...
어? 잠깐만.
Секундочку, зачекай.
이, 아니 뭐, 김,
І Нікім... Соджісок.
어.
Ах, Джі Сок Хьон.
아, 지성 오빠, 아, 이거 봐.
Дідько, точно, Джісок опа.
어쨌든 오늘 이렇게
Ну що ж, от і підійшли до кінця show інтерв'ю з Джессі.
와, 너무, 이 오빠 서운하겠다.
Ти тільки сильно не заздри.
이 오빠.
Оцей опа.
어, 거기 있네.
О, то це він.
어, 너무 즐겁기도 했고 나왔으면 좋겠어요.
Мені було так весело, і я хотів би з'явитися в show знову.
이렇게 우리 제시랑 또 이렇게 즐거운 시간 보내서 좋았고, 뭐 우리 제시
Було приємно провести час з Джессі. Будь ласка, підтримуйте show Джессі. Дякую.
자기야.
Come on!
자기야.
옥상으로 따라 come on!